Всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, всі показують, і я вирішив показати свої гарбузи. Оце значить, дивіться, в мене тут десять соток. І ось один лежить. Ну не знаю, який він, здоровий чи ні. Бачите, моя рука, ну такий як кілограм, десь як п'ятнадцятилітрове відро. Щоб сказати, їх отак видно було. Ні, нема, це один. Це значить тут українка багатоплідна, чи український, чи українка. Ну ось одна причина, що я пізно посадив. Багато писали, а он іще казав Віталя Волошка, по-моєму. А, Глушко. Віталя Глушко, вибач, що перепутав ту фамілію, що воно потім про як вони дозріють, як гудина впаде, і зразу вони всі появляться. Ну зараз так особо не видно. Ще й дивіться, скільки заплило картошки. Ось отсюда. Ну, що така, значить, значить така їх участь. Що хочу вам сказати по поводу е- підкормки оцих препаратів, як вони там, мікродобра оці, Оракул і Вимпел. Не знаю, мені кажеться, без них би не було такого ефекту. Я кормив його два рази з ручним пульвізатором, тому що Сеня казав, що так економніше. Давайте дойдемо до турки. Ну хто мені скаже, це турка чи це якийсь кабачок? Дивіться, такі длинні, як баклажани. Бог його знає, чи вони переопиляються, чи... Зразу кажу, це мій перший год, перший опит. Ще в мене є на одному городі. Коротше, пізні всходи. А пізні сходи це тільки цвітуть. Бачите, ну, ось де таких як пів трьохлітрової банки, он де. Сказати, що їх тут. І оце ж бачите, якщо був би якось, казали, що турка, вона вроде біла, тут дивлюсь, он зелений лежить. Ну що, або дурять, або, або він такий є, я ще не знаю. Дуже він почав цвісти, коли пішов дощ, коли дощі пішли. Ну, така маленька. Не знаю, що тут з нього буде. Там взагалі якісь чорні лежать. Щось я думав, знаєте як, якщо турка, то це білий, якщо українка, то це ну там чо, такий плямистий.
Коротше, не знаю. Ну, щось буде. Комбайн, звісно, робити я не буду. Уже прийняли рішення з дружиною, що комбайна в цьому році не буде. Дуже багато причин для того, щоб його не робити. Все, наче вже скупляти запчасті, але потім подумали, що ми не знаємо, який врожай буде. Ситуація в країні нестабільна. Самі розумієте, де здавати ми ще не знаємо. Коротше, вирішили так. Оце десь тут, мабуть, ну, сотки, не, сотка, може півтори турка. Ото українка багатоплідна. І ще в мене є два городи по тридцять соток. Ну от і думаємо, що вручну вибір. Того що я тут туди, знаєте, не хочу особо йти. І он де лежить. Він зараз просто що зелений, його не видно. Ну ще в нього є місяць, мабуть, або й більше. Періодично, звісно, дощики проходять якісь, але це, мабуть, уже таке трохи чи свинячий голос. Дивлюсь, що гудина жовкне, чи це якась болезнь, чи це просто нормальне явище, не знаю. Так що є і позитив, ну але це опит. Знаєте, як перший год сієш, не знаєш, яка буде, яка, що з нього буде. Зараз перейду на другу сторону. Так. Вон жовтий <coughs> лежить. Ось такий чималий, бачите? Воно може телефон того й не передасть, звісно. Ну є, є. Конечно, тут ще знаєте, в чому проблема? Проблема навіть не в тому, що буде в мене комбайн чи ні. А, він то може й буде, якщо б був би він в наявності. Того, що я позвонив Роману, він каже, що е, черга півтора місяця. Тут дивлюся, у спільноті переписується, каже, дзвонив Роману, черга вже, каже, два місяці. Ще вон в кінці росте олія. Прям бачите, бутилки висять, наливається, вже таке підсихає. А помните ті, той час, коли ще самоліт літав і бризкав, щоб воно швидше посохло. А зараз такі сорта, мабуть, що воно вже, бачите, і, і само сохне. Головне, щоб дощ не задощив, як у прошлому році. Як пішов дощ і погнило все. Ну, не знаю, що вони там намолотили. Що по нашим гарбузам. Ну, не знаю, чи густо, чи ні. Як я сіяв, на другий рік буду сіяти по-другому. Є в мене вже своя стратегія.
Е, буде такий висівний механізм. Називається "Дружина моя". Посажу її на якийсь культиватор або кудись. Поставлю одну лапу. Буду проїжджати, вона буде так коц-коц-коц-коц, тому що сапачкою важко. Ну, придумаємо. Це садить, от якраз правильно всі казали, що це не саме головне. Дивіться, де білочка заховала оріх, бачите? Садити це не саме головне. У мене ще навіть сушка не роблена. Чого не роблена? Того, що, може, хтось задав, так а чого ти сидиш, що ти мнеш бубінці? Тому що ще не знаю, щось буде чи ні. А збивати я її буду, ну, не знаю, якось буду. Я думаю, збити не, не проблема. Шуруповерт, саморези, пару брусків, сітка оця маля, штукатурна, фасадна. Я щось зробимо. Так що таке, таке діло у нас. Хто зна, бачите, пізно воно почало. Дощів не було два місяці почти, потім бризнуло, потім таке. Можна сказати, свинячий голод. Ну нічого. Гудина впаде, покажу далі, бо зараз нічого не видно. І немає опиту. Всім мира, добра. Бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.